Я не хотіла. Мене примусила Надія. Ага. Що тут у нас є? Коротко про систематизацію, до речі. А? Що ви скажете, пане Надія? Нічого так не
Пані Надія любить пані Радмілу.
Пані Радмілу? Дякую. Це дуже приємно. Ще я знаю, як пані Надія дуже полюбляє маленькі приміщення.
Ні, маленьке приміщення — це повна жопа. Оце пані Надія тої самої думки, як і була. Хрен виставиш камеру і нічого не можна зробити.
Если размер не имеет значения, почему никто не производит 7-сантиметровых вибраторов?
Мабуть, 110, дай Бог.
Наші дзвоники бринять, вже запрошують малят. Наші дзвоники бринять, вже запрошують малят. Дзвоник в ручку бери та брини, брини, брини.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні дуже неординарна спікерка. Жаліється, що в неї немає хейтерів.
Будь ласка.
Підписуйтеся, будь ласка, дуже любить, вона дуже зубаста, тому в неї нема хейтерів. От, а сьогодні ми з вами будемо говорити про відкриття свого. І це таке буде нестандартне відео, незвичайне для цього каналу, але мені хочеться зробити щось таке цікаве. Не це стандартне, де розмовляє всього одна людина. Я запрошую цікавих людей, особисто я їх знаю. Радмілу я знаю вже, мабуть, років 15, не менше, може навіть більше. От, і всі ці 15 років це прекрасна керівниця. Вона зараз про себе розповість, має досвід керівництва в Україні, дитячим садочком, дитячим центром, має досвід керівництва за кордоном. І сьогодні ми знімаємо дуже цікаве відео, я вже сказала, на тему «Як відкрити своє». Якщо ви хочете дивитися наші відео, якщо ви хочете слідкувати за цікавим контентом, обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми вам і не таке ще знімемо. А поки що Рада розкаже про себе.
Якщо ви хочете залишати свої хейтерські коментарі, будь ласка, підписуйтесь.
Да, можете без підписки теж лишати коментарі. Насправді, якщо вас щось зацікавить, чи будуть якісь питання особисто до Ради чи до мене, обов'язково пишіть, на всі коментарі будемо відповідати.
Ми не кусаємось.
<laughs> Всім привіт! Ну, Надія, ви все про мене розповіли вже. Мене звати Рада, я в освіті з 16 років, тобто вже 22 роки майже. В Одесі в мене є Play School Одеса, в Греції в мене є Play School Афіни. І це трошки різний досвід, але він дуже крутий. І своїм досвідом я можу поділитися на консультаціях <laughs> та особистих коуч-сесіях. <laughs> А також я є автором програм та посібників з ранньої англійської мови.
Да, ми окреме відео знімемо про англійську мову, кому цікаво, обов'язково подивіться. Ще ми знімемо відео «Незручні питання керівниці дитячого центру». Я вже підготувала там. Да, це класна буде тема. А сьогодні ми поговоримо, чи складно відкрити своє. Я знаю, що дуже багато педагогів, які починають кар'єру педагога, вони дуже часто через 5 років, через 3 роки, хтось через 10 років, але рано чи пізно приходять до думки, що хочеться мати свій центр, тут мені не подобається це, тут мені не подобається це, конфлікт з керівництвом, багато причин. От, і задумуються над відкриттям, і сьогодні ми про відкриття поговоримо. Я спитаю, Рада, в якому році ти відкрилася і як це було? Розкажи нам, будь ласка.
Офіційно я відкрилася у 2010 році, 11 січня. Це було випадково, тому що, в принципі, я взагалі маю першу економічну освіту. І робота у дитячому центрі – це було більш хобі у вільний час.
Це буде видно.
Нічого.
<laughs>
<laughs> Це нейрогімнастика. У вільний час. Тому я не планувала відкриття дитячого центру.
Ну, як це так от ішла, ішла і каже, все, відкриваюся, як це відбулося?
Я працювала в дитячому одному, другому, третьому, четвертому центрах. І в одному дитячому центрі стався невеличкий такий конфлікт з керівництвом. Я навіть не пам'ятаю причину, тому що це зараз взагалі моя подруга <laughs> близька. Але, ну, все, я сказала, якщо я вам не підходжу, я пішла двері там. <laughs> І, в принципі, ми на цьому розійшлися. Я продовжила працювати в інших центрах. І одного дня до мене написала, ще я працювала приватним чином, англійську мову викладала. І одного дня до мене написала в Фейсбуці мама одного з моїх учнів з того дитячого центру, запиталася, коли я прийду на заняття.
Я сказала, що я там більше не працюю, вона трошечки здивувалася, тому що в неї була інша інформація стосовно моєї відсутності. Вона запиталася, чи я працюю десь ще. Ну і так, в принципі, вони, я не пам'ятаю, вони почали відвідувати, чи їм не дуже підійшло місце, і я їм запропонувала домашні заняття. У мене вдома в квартирі був такий кабінет зроблений під індивідуальні заняття тільки. Тому більше, ніж там 2, 3, 4, ну, я не хотіла і не мала, ну, не планувала я. І коли потім мені ще почали писати діти, я зрозуміла, що, ну, це не вдома буде. І не в тих дитячих центрах, в яких я вже працювала. І тут на Одеському тоді ще форумі мені попалася об'ява, що в дитячому якомусь центрі біля мого дому, здається, погодинно кабінет. Тобто з обладнанням, зі всім. Я зустрілася тоді, це була... Ой, там ще й магазин іграшок був, щось таке. Лена. Я пам'ятаю хазяйку Лену, з нею зустрілася, і ми на дуже приємних умовах з нею домовилися. Це була дуже низька погодинна оренда, причому я могла залишити там свої матеріали, і користуватися її матеріалами та ще й платити в кінці місяця. Тобто не спочатку оренду, а в кінці місяця. І спочатку ми домовились на 1 годину, потім на 2 години, потім на 3 години. Потім діти, які почали до мене ходити тільки на англійську мову, почали питатися стосовно ще підготовки до школи, тому що це якраз був цей вік 3-4, 4-5, 5-6, 4-5. Перші, хто прийшов, і в мене якраз одна знайома вийшла тільки, ну, планувала виходити з декрету, вона теж керівник дитячого центру зараз, вона і в мене попрацювала, і зараз свій має. Ну і я їй запропонувала, вона з задоволенням погодилася, і ми вже вдвох почали працювати. Але вона працювала відразу на умовах найму, тобто це не було як партнерські відносини, бо зі мною в партнерських відносинах це таке не дуже рекомендую. Ось. А потім ми ще додали музику, потім ще фізкультура якась додалась, і це, ну, як перетворилося на таку полуденку, але це була друга половина дня. І коли я зрозуміла, що ми вже туди, в цю квартиру не поміщаємося, я почала шукати приміщення інше, знайшла його в березні вже, це був я 11 січня відкрилася, в березні ми вже 8 березня святкували в новому приміщенні. Ну, про приміщення те, це був факап. І я думаю, що це може буде окремий підкаст про факапи, тому я не буду розповідати.
Окреме відео, да.
Через півроку ми звідти з'їхали з великими боргами, хоча дітей було багато, але там зовсім інша історія. І переїхали вже у приміщення, де ми відпрацювали до початку війни.
Тобто незмінно в цьому приміщенні. Тоді, коли я його винаймала, це було просто порожнє приміщення без вікон, без нічого. Ну, такий кіт в мішку, але не буду розповідати завдяки чому. Я отримала саме те, що хотіла, і ми дуже багато років були в цьому приміщенні. І, в принципі, з цим хазяїном ми і інше приміщення ще винайняли. Тобто у нас дуже гарні відносини. Оце такий початок. Далі вже, далі.
Розкажи, чи не було тобі страшно? От знаєш, коли йдеш в щось таке невідоме, чи тобі це було відомо, і ти знала, що тебе очікує, тобто на що ти спиралася, якщо тобі було на що спертися? От як ти зробила цей перший крок?
Ну, в моєму випадку я не боялася, тому що це було, ну, так і весело. Це було цікавий досвід, це приносило мені гарні кошти <laughs>
Тобто ти сприймала це як...
до переїзду в те приміщення, <laughs> про яке я казала. Тобто, в принципі, було цікаво. Тобто, ну, для мене це був як цікавий досвід розширення як приватних занять. Тобто, спочатку це виглядало саме так. Тобто, не було...
Ти не планувала свій центр як центр, тобто ти вирішила...
Ну, він сам по собі. Тобто, якщо, знаєте, ми завжди чекаємо чогось, що ось зараз я там, ну, давайте, якщо не про себе казати, а саме про дитячі центри, да, ось зараз я трошечки поднакопичу грошей і винайму приміщення. Зараз я трошки піднакопичу матеріалів і потім почну. Ну, це можна відкладати, як цей синдром відкладеного щастя, дуже довго. Я нічого не відкладала. Я починала, в мене було ось ці 250 гривень. О, 250 гривень погодинна, мені здається, оренда, парта одна, стілець один, дошка. Потім, коли я почала, ну, трошечки на індивідуальних, ще одну парту купила, ще одну парту. Ну, ось так от. І все, що зараз в мене є в усіх моїх дитячих садочків, навіть, мабуть, у Греції, це те, що було саме зароблено і куплено вже навіть це приміщення, в якому ми сидимо зараз, це було куплено на гроші, які...
Це власне приміщення, так, для тих, хто не в курсі, хто дивиться перший раз.
Да. Тобто це було все зароблено ось цієї однієї парти та цих перших 250 гривень. Ну,
Ти 250 гривень вклала в парту.
ні, парта була вже.
А, парта була.
Парта і дошка, я ж працювала.
Були. А 250 гривень це було що?
Тобто погодинна оплата, мені здається, приміщення.
Ага.
Ось щось.
Дороговато, як на 20 років тому.
Ні, це не 20, 20. Я працювала ще винайманим працівником. Це 2010 рік, 15 років тому.
Ага.
Ну, щось мені здається, 250, може 200, може 150. Ну, я пам'ятаю, 250 гривень в мене було от тоді.
Може, це за місяць?
А може це одна парта коштувала? Я не пам'ятаю, слухай. Ну, тоді ми бюджети, <laughs> чесно, ніякі не вели.
<laughs> Це ми були.
Може, Ні, нічого б не змінилося, якщо б я вела тоді бюджет. Для мене бізнес-планування, ну, це окрема історія.
Це ми були на зустрічі керівників буквально кілька днів тому, збиралися, і одна із керівниць задала питання, що стратегія у вас була, коли ви відкривалися. Ми такі, да, звісно, стратегія.
Бізнес-консультації, коучинг.
Да. Коли ти починаєш, насправді, от я по собі теж пам'ятаю, що в мене не було якихось збережень. Я теж починала, в мене був стіл, в мене були гроші на
А, килимок.
килимок, і одне з перших, що я купила, це були кубики Зайцева.
Ні, я з квартири забрала килимок.
І коли в наш в квартирі ми починали з подружкою, в нас залізли в перший же день грабіжники
За кубиками Зайцева?
перший поверх, але вони не знали, хто там, тобто бачили, що заїхали якісь нові жильці. От, і я дуже боялася, щоб не вкрали мої кубики. Але, слава Богу, вони нікому не були потрібні.
Кубики – це святе для педагогів.
Да, тому я теж починала буквально от, ну, от.
А ще маю сказати, що один із центрів, де я почала працювати, це мій перший центр взагалі, куди я прийшла. Там було дуже мало матеріалів, але я їм дуже вдячна за те, що вони мене навчили працювати на пальцях. І цей досвід, ну, теж дуже допоміг в перші роки, тому що, ну, в принципі, ось з одним дзвоником теж можна години заняття провести будь-якою мовою.
Це коли вмієш, да.
Ну, а вже ж.
Добре, а розкажи нам, будь ласка, от для тих, хто починає, або там хоче почати, або почав, от якісь, може, один-два моменти таких важливих, да, може, це те, що на власному досвіді ти зрозуміла, що так не треба, да, або там життя підкинуло таку ситуацію, тобто от, якийсь момент не дуже класний, можеш розказати свого досвіду? Що там тобі трапилось на твоєму шляху?
Не треба, я скажу так, по-перше, це не тільки на початку було, це, в принципі, і зараз я це скажу, і своїм дівчатам та хлопцям, яких я консультую, я це постійно кажу. І це не тільки стосується дитячих центрів, та взагалі не треба йти на, боже, як це сказати українською, на зділки з собою. Треба слухати свою інтуїцію, і якщо ви відчуваєте, як би вам, яка б не була потреба зараз, от прямо зараз мені потрібно там приміщення змінити трошки, чи прямо зараз мені потрібен там педагог, вихователь та інший, і до вас приходять, або ви йдете і шукаєте приміщення і бачите, ну, що це не те.
Не треба його винаймати, не треба брати цього співробітника, тому що, ну, от за 22 роки, це я ще не була педагогом, там, не була керівником, але навіть в роботі. Ну, ти розумієш, ти потім, ну, це боляче і це буде подвійно. Тобто не треба домовлятися з собою про те, що ви не хочете робити. Ніколи. Тобто ви йдете на співбесіду, ну, наприклад, з або ви не винаймаєте, ви не треба. Якщо вам щось не подобається, встали та пішли. Ну, це правильно. І ви маєте для себе, ну, це теж таке продовження, це інша вже рекомендація, але як це продовження. Ви маєте чітко розуміти, що ви шукаєте, що ви хочете для того, щоб ось це, знаєте, як, ну, <laughs> не було роздвоєння. Тому що якщо ви не знаєте, що ви хочете, то і до вас буде приходити, аби що. Сьогодні те, це як дівчина на побачення, коли йде. Якщо вона знає, що вона хоче, до неї буде йти те, що вона хоче. А якщо вона не знає, чи вона хоче багатого, чи розумного, чи гарного, то і будуть приходити всі різні, але без поєднання ось цих тих якостей, які потрібні. Це друге. Ну, це так. І третє, це треба і про себе теж мати гарне уявлення про свої сильні сторони та слабкі сторони. У всіх у нас є слабкі сторони, але як професіонали, ну, але ми всі класні професіонали. І тому в спілкуванні зі своїми клієнтами, зі своїми співробітниками, зі своїми, я не знаю, партнерами треба вміти цими якостями правильно користуватися. Тому що, знаєте, навіть якщо ти дуже сильна жінка, іноді, наприклад, з орендарем, не треба бути сильною жінкою, повірте. Треба трошечки іноді і пожалітися, сказати, що це дуже по-жіночі.
Це дуже так по-одеськи, да?
Тому що чоловік, він не в Африці чоловік, а все ж таки ігропедагоги, вони все ж таки більш дівчата, він і в Африці, і йому теж дуже хочеться так пригорнути, пожаліти. І через ось цю жіночу хитрість дуже багато питань вирішується.
Можна вирішити.
А ось, наприклад, включати такі методи з роботи, наприклад, з батьками, чоловіками, ну я б не радила, наприклад, щоб не було потім, знаєте, як відгуків. <laughs> Можна потім анекдот розповідати, аби такого не було. Тобто, ну, треба чітко розуміти все. І про себе, і про свої сильні сторони, і про слабкі. Ну і мати ось, знаєте, ви можете не мати стратегії, але ви маєте мати ціннісні орієнтири. І це дуже важливо.
Які йдуть зсередини, свої, да?
Так.
Кожного ж свої.
Тому що які ви є, такі до вас будуть приходити люди, оточення.
Дуже цікаві поради.
Дуже дуже по-філософськи.
<laughs> Да. У нас таке відео, начебто про відкриття своє, а виявляється про особистість. Добре, а скажи, переплетено, да.
А воно все дуже пов'язане, а вже ж.
А скажи, що треба робити? От прям от всім поголовно, якщо ти вирішив відкрити свій центр, от одне таке найважливішу якусь дію, яку от потрібно всім буде зробити. Хоч не хочеш, по-всякому. Буває в житті. Що це?
Писати інструкції. Обов'язково. Має бути інструкція до всього. Чек-лісти. От, правда, мабуть, якщо б мені сказали, що залишити, от одне можна залишити, тільки щось одне от, для всього, ну, що для всього в дитячому центрі підходить, от, мабуть, знаєте, чек-лист. Чек-лист він підходить і до роботи з батьками, і до роботи з собою, і до роботи з працівниками, і до роботи з дітьми, і до роботи з шафами, з матеріалами, до всього. Тобто, да.
Тобто це як про систематизацію ти маєш на увазі, що це взагалі за чек-листи?
Це про розуміння того, що ми маємо мати в кінці. Ну, давайте, якщо ми...
Тобто розуміти кінцевий результат, правильно?
Да, завжди. Тобто, якщо я відкриваю бізнес, я маю розуміти кінцевий результат. Тобто, давайте, відкинемо тут всі гарні слова про те, що педагоги, вони мають розвивати, вони мають
Висока місія, навчання.
да, висока місія навчати метеликами там
<laughs>
дмихати, <laughs> я не знаю це. Вони ще мають заробляти гроші. І ми маємо розуміти, які саме гроші ми хочемо заробляти для того, щоб саме ці гроші заробляти. Якщо ми хочемо порядок у шафах, то ми маємо розуміти, де що має стояти і який саме порядок я хочу мати в цих шафах. Якщо я хочу, знов-таки, співробітників, які мене будуть задовільняти по всіх параметрах, я маю розуміти ці параметри, по-перше. По-друге, і співробітники мають, знаєте, розуміти, що від них хочуть, а не сьогодні я хочу одне, завтра інше, післязавтра третє. А що вона хотіла, ну, не зрозуміло. Навіть прибиратися, навіть якщо це просто про вставити ключ в двері та повернути його вправо або вліво. Бо це нам здається, що, ну, що тут незрозумілого? Незрозуміло. Іноді. І це стосується абсолютно всього. Абсолютно всього. Немає жодного сантиметру в бізнесі, так сказала, сантиметру в бізнесі, де це не знадобиться. І не тільки в бізнесі, але й в житті.
Дуже слушні поради.
То це у нас таке філософське таке.
Дуже філософське, я думаю, буде трошки по-іншому. Добре, зараз буде хвилинка реклами, бо ви маєте знати, я не просто так Радмілу оце от затягаю в свої сіті, в мене плани.
Да? А я не знала.
Да, знала. Ми будемо робити свій продукт. Ну, якби я хочу зробити свій продукт, але Радмілу хочу запросити спікера, вона вже погодилась, вона забула просто, мабуть. От, це буде продукт, така велика групова консультація для тих, хто хоче відкрити своє. Ми будемо там розглядати, ну, я буду зі свого боку розповідати про програми, про навчання, про конспекти, про свій досвід. Раду я запрошу розповісти про фінанси, вона в цьому добре розбирається, про бухгалтерські моменти, тобто юридичні моменти. Ну, коротше, воно ще в процесі, ми над цим працюємо, але це буде такий класний старт, якщо ви або тільки-тільки почали і хотіли би обійти оці всі камені підводні, які, ну, зустрінуться по-любому, як то кажуть, граблі, унітаз потече в кожному дитячому центрі.
Граблі.
У вас тік, не тік?
А у нас не унітаз, у нас каналізація. Ну да.
От, ну це буває у кожного, ми вже говорили з педагогами, з багатьма. От, і щоб оце все обійти, зрозуміти, якщо ви тільки-тільки відкрилися або ви збираєтесь відкритися, це прям дуже класний буде продукт.
Можна додати.
Кажи.
На жаль, обійти не завжди виходить, але щоб ви знали, що робити. Щоб у вас був свій чек-лист.
<laughs> Да, ну, коротше, це така, знаєте, підказка від виживших, хто вже знає, як тут що робиться, воно вам буде дуже-дуже потрібне. От. Якщо ви вже це дивитесь відео спустя багато років, да, можливо, це буде в записі, і теж можна буде придбати. Коротше, напишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемось. От, ну і останнє питання.
Відео з майбутнього, знаєш, там яке капсула часу.
Да. <laughs> Да, послання.
Але це буде актуально і завжди.
Завжди, да, це завжди актуально. Це як 10 років назад було актуально, так і зараз.
І всюди.
Так, що я хотіла? Я ще хотіла спитати, які питання тобі найчастіше задають на консультаціях? Ну, до тебе ж приходять люди, які до Ради часто приходять люди, які хочуть відкрити своє, і Рада їх консультує.
Да.
От, може, якихось там топ-5 питань, не сильно заглиблюючись в них, от просто так от списком, що хвилює людей, да, на консультаціях.
Ну, не по порядку. Ну, яку ціну ставити за послуги?
Угу. Питання номер 1, так.
Чому так мало або чому так багато? <laughs> Це до першого, ладно. А друге, скільки я буду заробляти? Чи буду я заробляти стільки? Це дуже, до речі, це дуже діагностичне таке питання, то я вже бачу, що людина хоч щось розуміє, що вона щось хоче. Тому що дуже часто, а я буду щось заробляти, а мені б хотілося, але суми ніхто не називає, а якщо ви не розумієте, куди йдете, то ви не отримаєте, як я вже казала, ви не дійдете.
Ви туди не дойдете, да.
Да.
І так, що ще, як виправити те, що вже нароблено. Це ось ті, хто вже, знаєте, як почали, накосячили, поставили ціни, бачать, що мінус, або, ну, наприклад, ціни, або там з клієнтами пішла лажа, і все.
Накосячила?
І що робити? А як змінити ціни? А як повідомити про зміни там, правила то і інше? Тобто це як встановити правильні відносини з командою.
Це дуже таке питання непросте.
Це дуже, да, щоб і не бути, знаєте, як тою пілою, яка пилить, тільки ходить, але і не бути як зроби за мене. Знаєте, таке, бо <laughs> таке дуже часто буває, що керівник, на жаль, у своїх співробітників не керівник, а да, на побігушках туди побіг, хтось сидить, вирізає, тобто педагог...
На побігушках.
Можна трошечки прикладів? Бо я, ну, це дуже часто бачу.
Конечно.
Педагог приходить на заняття, а керівник сидить і вирізає, <laughs> і сидить і вирізає. Або перед якимись святами співробітники відпочивають вдома, а керівник о другій годині ночі, да, розвішує декорації.
Вісить декорації, да?
І це, ну, <laughs> таке, знаєте. От. Але коли час зарплати, то починається зовсім інша історія. Тобто піди все зроби, все зроби, роздай всім гроші, а потім керівник сидить і такий, а я? А я?
А я не бачив зарплати 3 роки, знаєш, це...
Знаєш, і це вже яке питання?
Ну, просто топ питань, да.
Так, і з батьками те ж саме, як тримати ось ці межі між клієнтоорієнтованістю та панібратством, та панібратством, та панібратством.
Ми вам все простимо, ми вам все перерахуємо.
Тобто про особисті кордони, не межі, кордони. Це 5 чи 4?
5, мені здається, 5.
Все.
Топ-5 озвучили, добре.
Якщо у вас є ще питання, ви знаєте, куди писати.
Да, Рада консультує, в мене буде класний продукт, де Рада буде консультувати. Коротше, це джекпот. Ну і останнє питання, не хочу розтягати це відео, дуже сильно, краще ми декілька знімемо. Якби ти знала, який от весь шлях тебе чекає, от те, що тобі зустрілося, з чим ти стикнулася, пішла би ти туди ще раз, от відкрила би своє, чи зайнялась чимось іншим?
Яке підступне питання?
Да.
Ну, в мене є ще одна мрія, не пов'язана з дитячим центром, тому це таке до мене питання.
Складне питання, ну давай.
І в мене, ну, в принципі, був цей вибір, тому що коли я вже працювала в дитячих центрах, я ще мала одну дуже гарну посаду, нічну, <laughs> не подумайте, але можете.
Запропонувати свою версію, де в мене була дуже гарна заробітна плата, і вона в якийсь період дуже мені допомогла навіть <laughs> в березні.
Закупити парти, да?
Ні, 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 ні. Ось там в період той самий факапний. Але мене там теж поставили перед цим вибором. Або ти залишаєшся у нас, або, ну, ти займаєшся своїм. Ну, як ви бачите, <laughs> вибір я тоді зробила цей. І, в принципі, той проєкт, який я хочу ще розвивати, він, ну як, він якось пов'язаний з сім'ями, не напряму, але, ну, я хочу і то, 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 і то.
Ну, коротше, пішла.
Я така багатостаночна.
Ясно. Все, висновки робіть свої. Рада шукає хейтерів, в неї немає. Можна приєднуватися до армії, набираємо. От, дуже дякую за таке чудове, цікаве інтерв'ю. Звісно, не дуже глибоке, бо в нас не так багато часу. На продукцію ми зможемо в деякі питання заглибитись побільше. На консультації прям ваші індивідуальні питання будуть розібрані. От, ну і до зустрічі в нових відео. Для цього треба підписатися, щоб нічого не пропустити. Все.
Дякую. Па-па!
Пока!